Фінансують, не дають на обробку, ми це все знаємо. Ми знаємо, скільки лягає на плечі батьків, скільки лягає на ваші плечі. Дякуємо вам всім. Але залишається факт один. Факт один – це зараження дітей гепатитом С. Це факт.
Можна, вибачте, я ще один факт закінчу, будь ласка.
Слухайте, пробач, Наташа, 2 секунди. Я тут розумію, десь там якісь ну, сопіння, там движення є в наш адрес. Я кажу, є факт, так же чи ні? Є факт. Якщо нема факту, доведіть мені, що цього факту немає. Зараз ми всі піднімаємося звідси з усіма журналістами, йдемо туди, закриваємо першу попередню і питаємо всіх батьків. Є список всіх батьків, які сьогодні-завтра погоджуються, виходять сюди і скажуть, що їх заразили гепатитом С в лікарні. Це факт. Про це знає всі, уже знають всі. І я хочу сказати, Леонід Іванович, що ви не минете Генеральної прокуратури, буде перевірка Генеральної прокуратури, я це гарантую вам. Я не хочу з'ясовувати, якими це питаннями, чому заразили цих дітей. І заражають по сей день. І я, наскільки розумію, Світлана Борисівна Донська піднімала не раз питання, як Дніпропетровські сказали, повторне проведення дослідження донорів. І це потрібно було робити, де відповідає трансфузіолог за це, тому що є сіре окно, в якому ніхто не бачить антитіла. Є проблема, давайте її вирішувати. А тут піднімати руки про те, що ми зараз будемо тут, є факт зараження дітей. Факт є, все, не вирубиш. Ні топором, ні ножом, нічим не виріжеш. Заразили дітей, відповідать. Ніде по Україні вже такого немає, Рівна й ви.
Можна я скажу, що в світі робиться? Я хочу сказати, що ця ситуація років 20 вже неможлива, в принципі, за кордоном. У нас є міжнародні договори з провідними німецькими клініками, де, наприклад, сьогодні лікується дитину, яку ми відправили за кордоном, да, за кордон, які написали токсичний гепатит.
Фамілію не називаємо, бо не дозволу немає.
Її взяли на трансплантацію костного мозку.
Заключення Вінницької обласної дитячої лікарні.
Вона щаслива, мати щаслива. Позавчора нам дзвонить і каже, люди в неї знайшли гепатит С. Мати в шоці, німці в шоці. Кажуть, такого в нас ще не було. У нас вже 20 років як такого нема.
За скільки ми відправляли?
Це проблема вообще груп ризику, наркоманів, вибачте, там інших груп ризику соціально там незабезпечених верств населення. А у нас це поголовно. І повірте мені, кожен з нас, тут нам казала Наталя, що це тільки діти. А цей центр крові, так, він донорський, він також забезпечує і нас з вами. Кожен з нас може опинитися в складній життєвій ситуації, коли аварія, потрібно переливання крові, коли оперують нас з вами, наших дітей, кожен з нас, кожен може бути з гепатитом С. Я впевнена, що зараз, якщо провірити всіх нас, хто був стоматолога, хто був на оперативному втручанні, ми просто не здаємо, з цим вірусом можна ходити десятки років. В основному потім він, гепатит С, він досить таки з віком, він не має симптомів, називається ласкавий вбивця. Ти ходиш, ходиш з ним, а потім рак печінки, там інші захворювання, цироз печінки. А для цих дітей це взагалі вирок. Вирок, тому що їм не можна зробити трансплантацію костного мозку, бо в них гепатит С. Щоб його лікувати у нас, по нашим протоколам, це від півроку до 2 років лікування. Он 2 роки лікувалася дитина. Ви не уявляєте, яке це важке лікування. Інтерферони, це побочки, анемія у дітей. Це дуже багато людей не витримують цього лікування. Ефективність 25%, від 25 до 75. Так, за кордоном зараз є лікування. 50 тисяч євро, мінімально. Ну, в Індії там зараз... В нас ситуація ще така сама, як в Єгипті і Індії. Якщо зараз провірити 20% в Індії і в Єгипті, це як епідемія вже з гепатитом С. У нас, я впевнена, якби в нас здавали, у нас навіть вагітні не здають на гепатит С, тому що держава економить. Так на чому ми економимо? Якщо є підозра, що там щось не то з цією кров'ю, тому що є отой лаг, да, що 3 місяці, коли може не бути антитіла, коли донор заразився і не покаже. Але щоб ви знали, це 1 на 1,5 мільйона шансів. Легше померти від блискавки, розумієте? А тут 90% дітей з гепатитом С, розумієте? Тобто тут явно щось не то. Хто винен? Де це трапилося? На якому це ланцюзі система дала збій? Треба розібратися. Про це питання знають в Охматдиті, знають в Києві. Ви знаєте, я знаю, але її треба підняти. Я вас дуже прошу, журналістів, шановне товариство, допоможіть, тому що зараз журналістські розслідування, вони мають резонанс, люди це цінують. Ми звернемося до Генпрокуратури, ми звернемося до Міністерства охорони здоров'я, хоча вони наче були минулого літа тут. Ми звернемося також до голови адміністрації, розібратися в цій ситуації. Я нікого не звинувачую, ні. Але треба знайти, де в цьому ланцюгу проблема. Тому що зараз ця дівчинка, яка знаходиться в Німеччині, отримала шанс, їй треба терміново пересадку костного мозку. Новина! Новина, люди, в неї гепатит С. Вони кажуть, що робити? Це дофінансування 50 тисяч доларів. Держава могла потратити, або люди могли бути не такими недбалими, 500 гривень ПЛР. Аналіз дати просто, провірити ту донорську кров, якщо є підозра. І все, 500 гривень і 50 тисяч євро. В сотні раз. Різниця, розумієте? То на чому ми економимо? Якась дивна економія. На наших дітях.